Спочатку Т Ц К, потім матч. Футболістів українського клубу доставили до Т Ц К просто перед грою. Усім спортсменам виписали повістки, а одного з гравців навіть затримали. Тим часом в одному з міст України перестали працювати ліфти, бо єдиного майстра, що їх обслуговував, мобілізували. А в одеській школі скасували урок історії, бо вчитель опинився у терцентрі. Примітно, що у владі заявляють про провал мобілізації та пропонують розформувати Т Ц К. Усі деталі гучних випадків розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Автобус із футболістами С К Полтава, які прямували на матч п'ятнадцятого туру першої ліги, зупинили військові та доправили до територіального центру комплектування. У Т Ц К усім без винятку спортсменам вручили повістки. Інцидент стався ще другого листопада перед грою проти Кудрівки. Про це у своєму ютуб-каналі повідомив журналіст Ігор Бурбас. Примітно, що за інформацією джерел видання «Телеграф», повістки були виписані на понеділок. Також було уточнено, що броні футболісти С К Полтава не мають. Інформація про візит футболістів до Т Ц К стала відома лише через тиждень після гри. Полтавська команда все ж провела матч у той день, але зазнала поразки від Кудрівки один два. Ба більше, у той день один із гравців команди Денис Галенков не потрапив до заявки на матч. Його затримали в Т Ц К, бо система показувала, що він перебуває у розшуку. Протягом наступного тижня спортсмен не брав участі у тренуваннях команди. Ще один кричущий випадок з представниками Т Ц К трапився на Полтавщині. У місті Лубни на кілька годин стали ліфти. Причиною стало те, що єдиний спеціаліст з обслуговування ліфтів був мобілізований до Збройних сил України. Місцева міська рада пояснила, що рішення про призупинення роботи ліфтів було ухвалено для запобігання нещасним випадкам, доки не знайдуть заміну спеціалісту. Мешканцям пообіцяли перерахувати плату за користування ліфтами за час простою.
Шановні співвласники багатоквартирних будинків, з сьомого жовтня з сімнадцятої нуль нуль для запобігання виникненню нещасних випадків тимчасово призупинено роботу ліфтів у будинках, які обслуговує Л К Ж У. У зв'язку з мобілізацією спеціаліста з обслуговування ліфтів до З С У. Робота ліфтів буде негайно відновлена після знаходження нового виконавця робіт. За період простою ліфтів всім мешканцям буде проведено перерахунок.
За кілька годин у міськраді повідомили, що роботу ліфтів відновлено, хоча це вирішення є тимчасовим. Ще один інцидент трапився в одній зі шкіл Одеси. Там скасували урок історії, бо викладача забрали до військкомату, повідомили місцеві пабліки. І таких історій маса. Когось крутять просто неба, до когось приходять додому чи на роботу. Однак навіть такі методи не врятували мобілізації. Кажуть, вона провалилася. Причиною є неправомірні дії представників Т Ц К та С П. Їх потрібно негайно розформувати. Про це повідомив народний депутат Юрій Камельчук в ефірі «Новини Лайф» одинадцятого листопада.
За його словами, Т Ц К не впоралися із завданнями мобілізації. Він зазначив, що в інтернеті поширювалося чимало відео, де було видно некомпетентні дії працівників Т Ц К та С П. Камельчук зазначив, що на території Т Ц К, попри прохання юристів, адвокатів чи родичів, навіть не пускають правоохоронців. Камельчук вважає, що Т Ц К та С П потрібно розформувати, мовляв, такими діями вони тільки зривають мобілізацію. Про те, що в Україні знизились темпи мобілізації протягом останнього часу, заявили одразу декілька народних депутатів, зокрема і представниця парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Соломія Бобровська. Народна депутатка розповіла про труднощі, які супроводжують призов до лав Зе Ес У.
Починаючи від вересня, ми просідаємо в мобілізації. Вона почала спадати після серпня, після літа, коли ми вийшли на рівень виконання плана Генштабу. На жаль, восени пішла на спад, і саме тому кажу, що переведення військовослужбовців були викликані наказом головнокомандувача Сирського саме через витрати людей в бойових бригадах. До грудня ми не виконаємо план Генштабу ні на цей рік, ні на цей місяць. Тому з цим складно, і ми знову вертаємось, на жаль, до ситуації весни двадцять четвертого року.
В коментарі для T S N ua Соломія Бобровська заявила, що може зробити держава для належного комплектування сил оборони. На її думку, є три напрямки удосконалення мобілізаційних процесів.
Я не впевнена, що зараз можливо кардинально знову підійти до мобілізації і щось виправити. Перше – припинити застосовувати грубу фізичну силу і перевищувати повноваження. Бусифікація знищує всі потуги рекрутингу і адекватної мобілізації. Друге – відповідальність тецеківцям за порушення і перевищення повноважень. Третє – органи місцевого самоуправління та обласна військова адміністрація змусити їх долучитися.
За словами Бобровської, перебування частини чоловіків вдома ускладнює мобілізацію.
Людей важче знайти, але наскільки це зараз критична проблема, важко сказати.
В свою чергу, ветеран російсько-української війни Масі Найєм різко висловився про затримки у процесі мобілізації. Під час інтерв'ю на ел бе Live він заявив, що від початку війни в армії служать люди, які на початках повномасштабного вторгнення стали на захист країни.
Люди по три роки в армії, і це дуже багато. Я розумію людей, які вже вигоріли і досі служать. Їм дуже складно.
Також Масі Найєм розповів, що нині держава, борючись з ухилянтами, прирівняла до них всіх, навіть тих, хто хотів мобілізуватися. На його думку, у дорослої частини суспільства виникло більше бажання служити.
Я дуже емоційна людина. Я б сказав суспільству таке: якщо ви, сто шістдесят тисяч людей, не прийдете мобілізуватись протягом наступних двох місяців, ми підписуємо капітуляцію, тому що це чесна відповідь. Ви ж не хочете воювати, але хтось це мусить робити.
В свою чергу, командир бригади «Чорний ліс» Олександр Попов вважає, що люди, яких примусово мобілізували, теж мають служити, захищати тих, хто позаду них і не може постояти за себе сам.
Війна – це дуже складно, вона не любить м'якості. Тому коли ви говорите «примусова мобілізація», задаються питанням, А яка вона ще може бути? Добровільна? Я взагалі не розумію, як можна сидіти десь і з якихось причин не йти в армію. В моєму світі чоловік як такий асоціюється з воїном і має захищати того, хто позаду нього, і не може себе захистити.
Однак до лав Зе Ес У потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч людей. Таку гучну заяву зробив народний депутат та секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко. Він зазначив, що запланованих двохсот тисяч призовників не вистачить для потреб армії в умовах нинішньої ситуації на фронті. За його словами, після ухвалення закону про посилення мобілізації у травні її темпи були нормальними, але у вересні вони знизилися. Костенко зауважив, що планували призвати двісті тисяч людей, але, на його думку, цього недостатньо. Він також нагадав, що у грудні двадцять третього року екс-головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний зазначав, що до армії потрібно призвати п'ятсот тисяч осіб. Депутат вважає, що це буде правильним рішенням.
З огляду на ті цифри, які є, і з огляду на те, які нам треба поповнення, я все-таки більше погоджуюся з ним і вважаю, що така цифра є більш актуальною, ніж те, скільки ми набираємо.
Про те, що зміни в мобілізації в Україні потрібні, бо система комплектування зараз неефективна, зазначав і офіцер бригади «Рубіж» Максим Таран.
Давайте для перевірки відповімо самі собі на питання, чи проходять зараз по мобілізації необхідні люди, і кількісно, і якісно. Недостатньо. Але чому? Чи недоліки є лише в роботі Т Ц К? Я думаю, що ні. Це комплексна проблема.
За його словами, так звані ухилянти не йдуть у військові підрозділи не тому, що вони не підтримують військових чи чекають на Росію.
Ні. Просто вони перебувають в зоні комфорту, а на противагу багато хто мобілізацію сприймає як могілізацію. На такий стереотип повпливали і російські ІПСО, і наші внутрішні проблеми. Ми ж чудово можемо зрозуміти мотиви тих, хто боїться. Вони бояться не самої людини у формі з папкою. А що буде далі? Що їхнє неідеальне здоров'я погіршиться, рідні залишаться без необхідної підтримки.
Це не виправлять Т Ц К, потрібно піднімати на інший рівень матеріальне, соціальне і медичне забезпечення, каже військовий. Самі військові волонтери з цим не впораються. Потрібно, щоб людина знала, що не лише її життя, але й здоров'я матиме найкраще страхування.
Водночас багато хто переконаний, що успішні люди, депутати, поліцейські не йдуть в бойові підрозділи. Отже, там немає нічого хорошого. Тому треба розвивати саме рекрутинг у самих підрозділах, прибирати максимально зони невідомості і лицемірства, бути відкритими і до потенційних бійців, і до їхніх рідних. Не варто прикрашати, а говорити, як є, показувати більше.
У його бригаді «Рубіж» в бойових підрозділах служать і депутати, і люди, які мали успішні бізнеси або високооплачувану роботу в Україні і за кордоном.
Є жінки, є колишні поліцейські, і це не рекламні лозунги. Журналісти приїжджають і самі говорять з цими людьми в районах бойових дій, показують їхні історії з реальними емоціями, страхами і життям, яке продовжується в колективі однодумців, побратимів, найкращих людей.
Водночас представник Одеського територіального центру соціального комплектування розповів, що відомство не може досягти поставлених цілей, йдеться у матеріалі The Times.
Ми не мобілізуємо навіть двадцять відсотків від того, що потрібно.
Одеська область – одна з найгірших у списку.
Примітно, що в Міноборони вважають, що мобілізація, коли військовозобов'язаний йде на фронт добровольцем, не замінить мобілізації з працівниками Т Ц К. Таку думку висловив уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Вони можуть бути реформовані, реформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Мобілізація там, де є елементи примусу адміністративної і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадянський обов'язок і, незважаючи на те, що повинен служити, не має відстрочки, бронювання і все інше, тим не менше ухиляється.
А що ви думаєте про мобілізацію в Україні? Чи дійсно вона провалена та яких змін потребує? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю нам мирного неба над головою.